Майже 80 тисяч гривень за 3 дні задонатили небайдужі для тварин в стерилізаційному центрі Рівного. У російському полоні вже 5-й місяць перебуває медикиня з Рівненщини Мар'яна Мамонова. У Рівненському ЦНАПі призупинили видачу техпаспорта та посвідчення водія. Острозькі волонтери щодень печуть в середньому 50 кілограмів печива для військових. Працівники управління СБУ Рівненщини у Запоріжжі затримали російського агента, який коригував ракетні удари в обмін на керівну посаду у разі окупації міста. Про це повідомив речник Служби безпеки Артем Дехтяренко. З його слів, чоловік збирав інформацію про результати ворожих обстрілів по об'єктах цивільної і критичної інфраструктури Запоріжжя. Встановлено, що зрадник був завербований кадровим співробітником ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтових територіях регіону.
Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів ЗСУ, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові. Для передачі розвідданих агент застосовував спеціально створений анонімний телеграм-канал. У своїх доповідях описував свої спостереження, супроводжуючи їх фотофіксацією об'єктів. Одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю, а також для планування диверсій. За виконання злочинних завдань зловмисник отримував від свого куратора гроші через електронні перекази.
За 3 дні понад 78 тисяч гривень пожертв зібрала на картку рівнянка Ольга Погореляк. Дівчина каже, що почала збір, коли почула про нестачу у міському стерилізаційному центрі м'ясних субпродуктів та круп для приготування рідкої їжі тваринам.
Загалом ми вже не вперше збираємо кошти на притулок, тому що зазвичай треба хоча б якийсь корм або крупи, що були на майбутнє. Ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Люди надсилали досить багато коштів, хтось скільки міг, хтось тисячу, хтось 10 гривень, і це було дуже мило. І загалом вдалося зібрати трошки більше 78 тисяч, які ми потратимо на крупи, на сіль і, можливо, на якісь смаколики. Насправді мені сьогодні приходили кошти вже 3 дні після закриття збору. Всіх я їх надсилаю в банку, і потім я прозвітуюся скріншотами, хоча їх буде дуже багато.
Дефіциту кормів у центрі немає. Сухого корму достатньо, а каші в спеку просто не варять, бо можуть скиснути. Також є запас заморожених субпродуктів, розповів Суспільному начальник КАТП 1728, у підпорядкуванні якого перебуває стерилізаційний центр.
За словами Сергія Марчука, через війну підприємство, яке постачало м'ясні субпродукти, не може це робити зараз, але наразі шукають інших постачальників.
Волонтерська допомога присутня, вона була присутня, за що ми дякуємо волонтерам за їхню активну позицію. От, але і власними силами, тобто у нас є ресурси, можливості так само утримувати собак. На сьогоднішній день ми забезпечені сухими кормами. Завдяки, до речі, і волонтерській допомогі, і з-за кордону нам так само передавали допомогу, сухі корма. У нас була ситуація, що були проблеми з поставщиком кормів, які саме для приготування каші і м'яса для каші. От. Але ця проблема була тимчасова. В принципі, зараз спілкуємося з цим поставщиком, шукаємо ще інші варіанти. Тобто, ну, тут трошечки в нас з'явилось в пресі повідомлення, що в нас критична ситуація, ну, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності.
Нині у центрі перебуває 93 собаки, розповіла його очільниця Тамара Сиротинська. За її словами, у день роблять до 5 операцій зі стерилізації, після яких тварини певний час перебувають на перетримці, потому більшість з них випускають назад на вулицю. Декому у центрі вдається знайти господарів.
З початком війни, навпаки, увага до безпритульних тварин збільшилась, і особливо молодь. Молоді пари приїжджають, шкільного віку діти приходять сюди. Приходять з мамами, з татами, зовсім маленькі, сім'ями приїжджають, роздають смаколики якісь, вони граються з ними і пробуємо їм. Деякі набувають навичок в гулянні з собакою, вони хочуть завести собаку і приходять сюди пробувати, як у них це вийде. Серед молоді набуває такий досить течія, що допоможи меншим своїм. От, вони залюбки приїжджають, привозять навіть ліки чи оплачують якісь санітарні чи ветеринарні послуги. Тобто я так думаю, що війна зробила серця наших рівнян більш щирими і люблячими.
13-річна рівнянка Вікторія Маланюк як волонтерка допомагає працівникам центру доглядати собак. Її обов'язок – годувати тварин, виходжувати травмованих, ну і, звісно, гратися. Так працює третій місяць.
Попросила маму щось шукати про притулками з собаками, чим там можна допомагати. Мама знайшла, сюди ми приїхали, перший раз прийшла дивитися, потім мені вже все показали, розказали. Дивитися, що вони всі добре їдять, ніхто нікого не б'є і не відбирають їжу. Всі щасливі, хороші і виховані мають бути. І що саме головне, вони гуляють, треба їм гуляти всім.
Прибирати за ними завжди, особливо за тими, хто ранені. Треба дивитися про пільонки та міняти картони, щоб вони не виходили деякі, а деякі щоб вчилися ходити там, де, наприклад, лапи немає.
Волонтери та працівники стерилізаційного закликають рівнян навідуватися до центру та гратися з собаками. Це вже буде допомога безпритульним тваринам. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Прийде моя дочка, скуштує вишні. Родив її абрикосики, і вона посадила. Я казала, прийде моя дочка, скуштує. А вже буде скоро грушка її родити, а її ще немає. А їй вже і самій треба до пологів готуватися.
Це Оксана Черепушко, матір полоненої медикині Мар'яни Мамонової, яка з 4 квітня перебуває у полоні російських окупантів. Жінка розповідає, що її дочка з початку повномасштабного російського вторгнення служила в Маріуполі. На зв'язок виходила, але не часто. При останньому спілкуванні перед полоном Мар'яна повідомила, що вагітна.
Це була її бажана дитина, перша дитина і бажана дитина. І вона її дуже чекає, цю дитину. І я за неї дуже переживаю, що вона в таких неналежних умовах, це перші роди, і їй треба якийсь лікар, щоб її оглянули.
Сестра полоненої Анна Марцинкевич каже, дізналися про те, що Мар'яна у полоні, із російських ЗМІ.
Ми взнали її там, тому що вона у нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу. Вже якщо додивитися до кінця відео, там показується, коли її запитують, чи тут знаходиться ще жінка, вона відповіла так, тут є жінка. Вони запитали, чи в неї все добре, вона відповіла, що в неї все добре.
Анна Марцинкевич додає, що її сестру росіяни утримують у колонії в Оленівці. Цю інформацію родина отримала від військовополонених, які були разом з Мар'яною, але вже повернулися з полону.
Вона підтверджувала, чи він підтверджував, що дійсно така знаходиться в полоні, вона є вагітна на 7-му місяці, що їй вже жовтні треба родити, і вона дуже сильно переживає, чому її до цієї пори не обмінюють.
Писали, ну, хотіли зізвонитися і на Верещук, і на Верховну Раду, і до пана президента лист написаний. Ну, це перелік цих всіх заявок є у нас написаний, ми можемо їх показати. Ну, на даний час, на сьогоднішній день, відповіді ми ніякої не отримали. Хто що не казали, то все казали, що чекайте, ще питання не рішилося. Вже чекати їй для неї там нема коли, там 1,5 місяці їй треба родити. Родить дитину, заберуть, і ніхто її більше не побачить. І то це все їхніх в руках росіянів.
Оксана Черепушко просить всіх уповноважених людей врятувати її дочку з російського полону.
Вона жертвувала своєю Тільки зачатою дитиною ради чужих людей вона спасала чуже життя, незважаючи на те, що в ній зародилося своє життя. І я як мати, я навіть її не можу підтримати ні словом, ні думкою, тільки думкою підтримую і молитвою. І це все, що я можу на даний час зробити.
Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
З 12 серпня у Рівненському ЦНАПі тимчасово не приймають документи для виготовлення або обміну національного посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Урядом було прийнято постанова 844 від 15 травня 2022 року про змінення бланкової продукції. Змінилася бланкова продукція, а також змінилася техніка, яка її віддруковує. Тобто вони ввели більш якусь інноваційну техніку, і до цієї техніки в нас зараз її, на жаль, немає. Це проблема не тільки в Рівненському ЦНАПі, а по всій Україні.
Друкувати на старому принтері нині працівники не можуть. Як пояснює Олександр Вознюк, матеріали, за допомогою яких друкувалися документи, більш не надходять, а всі, які були, використали.
Був попит на цю бланкову продукцію, був розширений можливості послуг ГСЦ по ЦНАПам. Ця бланкова продукція дуже швидко, я так зрозумів, що закінчилася, і можливість її виготовлення старої бланкової продукції немає. Було збільшення попиту на реєстрацію транспортного засобу, того, що було ж нульове розмитнення. Дуже багато людей і купували і новий транспортний засіб.
Натомість у головних сервісних центрах почали друкувати нову бланкову продукцію. Планується, що у ЦНАПі така техніка з'явиться до кінця року. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. 10-сантиметрового гельмінта виявили під шкірою на голові у жінки з Рівного. Наприкінці травня рівнянка виявила у себе за вухом пухлину, яка згодом мігрувала до щелепи, а потім виникла на лівій скроні, розповіла лікарка-паразитолог Рівненського центру контролю та профілактики хвороб Альона Жадан. З її слів, паразит поселився у тілі жінки після укусу комара. У цьому році на Рівненщині це другий зафіксований випадок дирофіляріозу. Загалом в області це захворювання фіксують з 2005 року.
Звернулася лікар для діагностики цієї пухлинки. От. Лікар її скерувала, подивилися і скерували на видалення. Коли видалили цю пухлинку, то виявилося, що це гельмінт. Джерело інфекції даної – це хворі собаки. Комар є як переносчик.
Ультрамарафон вдячності стартував 11 серпня у Києві у День Незалежності України. Його планують завершити у Варшаві. Таку мету перед собою поставив рятувальник з Києва Володимир Сковородка.
В середньому пробігаємо 61 кілометр, але в нас є точки зупинки, ми пробігаємо 54 сьогодні буде, вчора було 60, позавчора було 70. І будуть такі дні, коли треба буде пробігти теж 70-75 кілометрів.
Сьогоднішній день ультрамарафону вдячності стартував поблизу Корця і проліг через усе Рівне. До організаторів забігу приєдналися рівненські бігуни, в тому числі і рятувальники місцевої держслужби з надзвичайних ситуацій.
Я якби, в принципі, тренована людина, мені все одно було важко встигнути за ним, тому що в нього шалений темп. Він просто, я скажу, машина, він біжить з такою швидкістю, що нам тут декілька кілометрів навіть важко за ним постигати. Ми просто дивуємося з того, наскільки він крутий, сильний і мотивує робити ще більше і більше.
Марафон Київ-Варшава, за словами організаторів, є способом подякувати польському народу за допомогу, надану Україні за час повномасштабного вторгнення Росії. Додаткова мета – зібрати 2 мільйони гривень на сучасне спорядження для рятувальників. Впродовж забігу на сайті ультрамарафону вдячності можна буде зробити відповідний донат.
Ми хочемо купити ці підводні дрони, підводні міношукачі, щоб наші рятувальники, водолази почистили водойми і все було гаразд. Ти можеш зайти на сайт, да, вибрати собі дистанцію, от, і задонатити, і віртуально долучитися до цієї події.
Плануємо зібрати 2 мільйони гривень на сучасне обладнання для того, щоб почистити водойми України від вибухонебезпечних предметів, тому що спостерігав, що там дуже багато такого післявоєнного лахміття, яке може нашкодити нашим дітям, нашим українцям.
Нагадаємо, 3 роки тому Володимир Сковородка вже пробігав через Рівне у рамках 10-денного 500-кілометрового марафону з Ковеля до Києва. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
6 яєчок, один розпушувач, одна ванілька, 3 стакани цукру. Ну, це така півлітрова баночка.
Так волонтерка Юлія Клепар робить тісто для майбутнього печива, потому його замішують з борошном. Цим займається Світлана Радзивілюк.
Далі ми додаємо в це тісто будь-які інгредієнти. Зараз у нас ізюм є і зернята очищені. Так, ми додаємо пакетик і ізюмчик. Часом горішки додаємо, що є. Вимішувати.
Получаються дуже смачні коржики.
Я на формуванні, на дечках. Я підношу, наложую, і моє завдання умакнути в кунжут, цукор і наложувати дечки, щоб вони не злиплися.
В середньому за день вдається спекти 50 кілограмів печива. Окрім солодощів, тут виготовляють тушкованки, каші, пончики, пироги та згущене молоко.
Тут міні-склад. Маємо крупу, наразі у нас є, готуємо каші з перловки. Пшоно ще запечатано, що ми до нього не приступали, ще запаковано. Тут у нас є борошно, тут у нас є цукор, тут у нас є сіль вже на каші і на тушоночки.
Все, що приготують, передають для військових. Організувала процес у одній з острозьких дитячих садочків місцева жителька Ярослава Глуха.
24 числа кожен прокинувся в шоці, це сказати ні про що. Але 26 числа телефонують мої куми, мої знайомі, вони мають свою свиноферму. Зарізали дві свині. Що, будемо робити тушонки, будемо щось ставати робити. Почали це все, зорганізувалися вдома. В них автоклав, в мене автоклав, сусідів автоклав. Я живу напроти пожежної частини, хлопці, пожежники підключилися в того і в того. І так ми назбирали 7 автоклавів. Спочатку робили таке м'ясо, ну десь, мабуть, перший місяць. А далі почали звертатися, що м'ясо воно дуже добре, але хочеться якогось гарніру, хочеться цього. І переключилися ми на каші.
Продукти та ємності для страв надають волонтери та міська рада. Ще частину продуктів волонтерки закупляють самостійно.
Необхідно баночок півлітрових, кришок, якими закатувати треба баночки ці. Ну, фарші треба на каші. Крупи нам приносять, а ось
Будь-яка допомога буде.
м'ясо то як коли.
Цибуля, морква, будь-яка допомога буде в час.
Бажано, чим частіше моркву, цибульку також потрібно. І будь-що нам дадуть до печива, воно ми будемо вдячні.
У кожної з волонтерок нині хтось із рідних захищає Україну.
Не сидіти, працювати, робити, допомагати хлопцям готувати. Оце саме головне. І з любов'ю ми готуємо, працюємо.
Орків бити не можемо, робимо те, що можемо. Як нас дівчата кажуть, ми нагодуємо чиїсь чоловіків, а хтось нагодує там наших.
Чи не втомилися?
Я думаю, що вони там більше втомилися. Ну, зараз такий час, що... Дівчата втомилися? Ну, от бачите, <laughs> щось слабо. До перемоги, до кінця, до перемоги.
Загалом волонтерки вже передали майже 19 тисяч банок з тушкованкою, кашами та згущеним молоком та орієнтовно 4 тисячі кілограмів печива. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Працівниця обласного краєзнавчого музею Галина Данильчук зустрічає знімальну групу Суспільного у вінтажному капелюшку, який нещодавно поповнив музейні фонди.
Я одягла на себе один із капелюшків із колекції пані Тамари.
Мені найбільше подобався. Ну, відчуття, що я перейшла в ту епоху. Можливо, навіть в мені проростає моя бабуся, яка теж носила такі капелюшки і жила в Рівному. Я гадаю, що капелюх і зараз в моді, і жінки наші будуть дивитися на такі зразки і собі теж, можливо, запозичать.
Такі аксесуари одягу були популярні серед рівненських жінок у міжвоєнний період минулого століття. У фонди обласного краєзнавчого музею їх надала рівнянка Тамара Коновалюк.
Дала наша шанована рівнянка Тамара Георгіївна із родини Трофимовичів. Трофимовичі родина, яка мешкала в Рівному в 30-ті роки, і її мама Олександра Васильівна, вона була кравчиня, гарно шила одяг собі, в неї шили сусіди, рівнянки. Можемо сказати, люди, які вміли щось робити своїми руками, вони ніколи не були без хліба.
Виставки одягу минулих епох, за словами Галини Данильчук, традиційно популярні серед рівнян. Ці сумочки і капелюшки, каже, увійдуть до експозиції одної з майбутніх виставок.
Ніхто не скаже, що Рівне не було в той час вже на шляху європейського міста, або було частково європейським, судячи з того одягу красивого вбрання, яке носили чоловіки і жінки. Культура одягу, вона стояла вище грошових можливостей. Тобто жінка не дозволяла собі вийти в місто, ну, вбраною так, як вона працює вдома по господарству.
Галина Данильчук закликає рівнян не викидати речі минулих епох, які вони мають у своїх помешканнях. Каже, всі їх радо прийме обласний краєзнавчий музей. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.